Пане Владиславе, отож, як ви оцінюєте поточну ситуацію із фінансуванням оборонного сектору в Україні? Які, на вашу думку, основні проблеми наразі існують?
Основна проблема, яка є на сьогодні, це те, що в загальному оборонна промисловість недофінансовується. Це було очевидно прогнозовано після, скажімо так, масштабування виробничих потужностей, і в першому півріччі міністр Камишин, міністр стратегічної галузі промисловості, говорив, що виробничі спроможності індустрії значно більше, ніж спроможності по фінансуванню наші. Тому така ситуація, вона очевидна. Проблема трошки, ну, вона така глибша, структурна в тому, що станом на сьогодні немає рухів, які би ми відмічали по покращенню цієї ситуації. Тобто по зміні нормативної бази, можливості фінансування і укладання трирічних контрактів. Тобто вони на папері є, але фінансами чи плануванням бюджетним вони не підкріплені. Це перша проблема. Друга проблема – це стосовно можливості масштабування і розробки озброєння військової техніки. Ми бачимо, що за 3 роки війни було розроблено, зроблено, запущено дуже значну кількість нової техніки, дуже великі обсяги освоєно цієї техніки, але все це робиться без державної участі в плані як інвестування держави в оборонні підприємства, в основні засоби, в виробничі площадки чи релокації. Це все оплачується в структурі собівартості продукції. Тобто приватні виробники вкладають це в собівартість продукції. І питання, яке зараз виникає, воно важке буде і для всіх воно важке, це неможливість отримання прибутку пропорційно відвантаженій продукції лише після виконання контракту, оскільки виконуючи довготермінові контракти рік і більше, підприємства залишаться без оборотних коштів, оскільки собівартість, оскільки авансовий платіж отримується менше, ніж собівартість продукції, тобто всі кошти уходять в компоненти, матеріали, роботи і так далі, і у підприємств не залишається обігових коштів. Тобто, якщо не виплачувати прибуток і ще й давати обмеження авансування, у підприємств не залишається ресурсу для розробки нової техніки.
Пане Владиславе, а які, на вашу думку, за вашими спостереженнями і досвідом, є кроки з боку Кабінету міністрів України для вирішення проблем із фінансуванням, зокрема довгострокових контрактів у ВПК, чи є якісь документи?
На даний момент мені невідомо про таку роботу, хоча вона мала би проводитися. Тут, розумієте, правильно було, і це було анонсовано, і це дотримується, що уряд іде, і міністр оборони, і міністр стратегічних галузей промисловості, вони направлені на підтримку виробників, і це декларується, і така робота продовжується із укладання довготермінових контрактів, але тут потрібна і для них підтримка, потрібна глобальна стратегія держави, що внутрішнє виробництво, довготермінові контракти мають пріоритизуватися. Ну, я такий приклад навожу, наприклад, якщо ми сьогодні виробляємо там 100 бронеавтомобілів, то завчасно запланувавши на наступний рік, ми можемо виробляти їх 500. Тобто це дає можливості для масштабування виробництва. Ми всі зараз бачимо ситуацію, важку ситуацію на фронті. Ми всі бачимо, що за останній час не завжди іноземна допомога приходить до нас вчасно, не завжди іноземна допомога приходить тої якості, яку ми хочемо, чи тої кількості, яку ми хочемо. І ми маємо покладатися тільки на власні сили, на власні виробничі потужності і на можливості власного бюджету. А якщо ми будемо чисто закуповувати все, то і можливості власного бюджету у нас будуть доволі обмежені. Тому таке планування, воно необхідне і з точки зору військової доктрини, і з точки зору економіки, оскільки зараз понад 60% бюджету уходить на оборонні потреби.
Пане Владиславе, а як впливають на фінансове становище оборонних підприємств зміни, які Кабінет міністрів вніс до постанови 1275, якими змінив діючий порядок отримання постачальницької винагороди? Згідно із цими змінами, постачальницька винагорода виплачується тільки по закінченню контракту. То до чого це може призвести?
Ну, по-перше, треба почати з самих змін. Зміни в постанову 1275 вносяться не щомісяця, а такі суттєві якісь зміни вносяться там раз на півроку. Проблема в тому, що там також сказано, що процес закупівлі завершується згідно тої процедури, яка діяла на момент укладання договору. І якщо це там піврічний або річний контракт, то у нас одночасно діють там, можливо, дві, можливо, три редакції постанови 1275. Це погіршує роботу підприємства, оскільки ми одні й ті ж продукти за різними контрактами маємо по-різному рахувати і по-різному їх постачати замовникам. Друге, відсутність можливості отримання постачальницької винагороди для підприємств, як наше, до прикладу, яке займається тільки виробництвом продукції військового призначення для сил оборони, замовниками якого є тільки силові відомства, це проблема в тому, що неможливо отримати оборотні кошти для розвитку виробництва, неможливо отримати оборотні кошти для розробки нової продукції, неможливо отримати кошти для масштабування виробництва, для оновлення основних засобів і фондів підприємства. Це такі ключові проблеми, які доволі сильно можуть вплинути взагалі на сферу, на індустрію. І тут треба сказати, що також, на жаль, є ще прецеденти, крім того, що держава не дає можливість отримати прибуток, ще й паралельно зараз така практика введена подавати позов за кожну партію продукції, це навіть коли не визначені об'єми штрафних санкцій, оскільки вже запугані всі правоохоронними органами, маю на увазі замовники наші. Тобто замовник подає на постачальника на сплату штрафних санкцій за протермінування поставки продукції ще до того, як постачальник отримав прибуток за цю продукцію. Це призводить до того, що державою вимиваються кошти у виробника від інших же державних замовників, чи від своїх же державних замовників, чи від цього самого замовника. Це таке трохи юридична казуїстика, яка, на жаль, зараз існує, і вона ускладнює роботу підприємствам оборонно-промислового комплексу.
Пане Владиславе, а чи доводилось, зокрема, вашій компанії скорочувати виробництво або переглядати плани через нестачу фінансування?
На щастя, такої ситуації в нас немає, але і наша інформаційна активність, вона якраз і пов'язана з тим, щоб такої ситуації не сталося. Вона пов'язана з тим, що потрібно на випередження працювати і підприємствам, і уряду, і органам, які займаються, ну, міністерство, наприклад.
Превентивно вдаватися до якихось заходів, я так розумію, пане Владиславе.
Так.
Так, не потрібно чекати, поки в нас якась там трапиться проблема, да? По-перше. По-друге, у нас, на жаль, ми значно менше за нашого ворога, і якраз тут потрібна економічна, не тільки мобілізація людського ресурсу, а й економічна мобілізація. І ми маємо, будучи меншою країною, будучи країною, яка має менше природних ресурсів, ми маємо бути більш гнучкі в підходах, більш гнучкі в освоєнні виробництва. Ви бачите, що ми все, що там розробляємо, виробляємо чи доводимо до поля бою, росіяни доволі швидко пристосовуються, можуть і там перехоплювати ці технології, чи від теж, ну, як, наприклад, FPV-дрони, так, і від нас вони нами були винайдені, але в подальшому росіяни перехопили таку ініціативу. Тобто ми ще теж маємо використовувати можливі економічні, максимально можливі економічні важелі і економічні ресурси для постачання якомога більшої кількості озброєння військової техніки на фронт. До прикладу, візьму постачання мільйона боєприпасів, які нам обіцяли західні партнери, які там не зрозуміли станом на зараз, чи виконано, чи не виконано. І ця ситуація, вона не через відсутність коштів, а вона через відсутність технічної спроможності. На щастя, зараз у нас в Україні проблема із відсутністю коштів і немає проблеми з коштами. Верніше, навпаки, технічної,
Так.
технічної проблеми в нас немає, у нас є тільки проблема в коштах, і тут треба розумно використовувати бюджет.
Пане Владиславе, а що наразі може зробити держава Україна для підтримки, зокрема, приватних оборонних підприємств, які в умовах, зазначу, відсутності експорту, в умовах повномасштабної війни це не можна робити, а також в умовах кредитних програм демонструють, ми бачимо, значний розвиток?
Я би не говорив про приватні підприємства окремо. Тут ці всі питання, які я озвучив, вони стосуються всього сектору, це і державних, і приватних підприємств. І тому і питання завантаження, і питання експорту, і будь-які ці питання, вони стосуються всіх підприємств сфери цієї взагалі, хто займається постачанням. Це по-перше. По-друге, звичайно, є питання в нас до дозволів, до можливості постачання за експортом підприємствам, які не завантажені. До прикладу, наше підприємство завантажене внутрішніми замовленнями і зовнішні замовлення не розглядає, не опрацьовує станом на зараз, але продовжує приймати, скажімо так, активну міжнародну участь для того, щоб про нас пам'ятали на зовнішніх ринках. Це по-перше. По-друге, щоб ми розуміли своє становище на зовнішніх ринках, оскільки Конкуренція, вона має бути не тільки всередині країни, конкуренція має бути також і порівняно з іншими іноземними компаніями, з іншими продуктами. Тільки тоді ми будемо повноцінно конкурентними. Що стосується експорту, то це така дуже тонка тема, яку потрібно правильно подати. І тут якраз головну скрипку має грати керівництво країни, яке займається спілкуванням і отриманням всієї допомоги, оскільки вони знають, як це буде впливати, ну, як можливі дозволи на експорт будуть впливати на їхню переговорну позицію. І тут, звичайно, ми як виробники маємо дати якийсь інструмент чи пояснення, для чого це треба, і гарантувати зі своєї сторони, що в разі, якщо такі там експортні поставки будуть дозволені, жодним чином постачання Збройним силам України не будуть зірвані чи погіршені в кількості чи якості.
Пане Владиславе, і ви ось згадали якраз про конкуренцію, не можу вас не запитати, як ви оцінюєте ризик монополізації ринку оборонних закупівель через діяльність Агенції оборонних закупівель? Які це може мати наслідки для, власне кажучи, згадуваної вами конкуренції, а також ціноутворення?
Ну, це складне питання таке. Тут більше йдеться про те, що чим більше замовників, чим більше постачальників, тим більш прозорий ринок, тим більше, скажімо так, іде конкуренція між різними виробниками, йде конкуренція між різними постачальниками, і таким чином підвищується там якість продукції, яка постачається чи виробляється, покращуються самі там комерційні умови пропозицій і так далі. Тому Агенція оборонних закупівель – це орган, який був створений для реалізації програми закупівель летальних озброєнь, ну, не тилових закупівель Міністерством оборони України за аналогією із іншими державами. Але є питання стосовно забюрократизованості цього процесу, ускладненості цього процесу.
в військовий час, маючи повномасштабну війну, ці процеси потрібно, необхідно, потрібно і мають бути вони спрощені, пришвидшені і максимально бути прозорими. І в цьому плані от така має бути такий підхід до реалізації закупівель озброєння військової техніки. І якщо це буде там реалізовано, то ми будемо мати якісь там позитивні результати. Якщо процеси закупівель далі будуть ускладнюватися, вони ускладнюються, то в нас будуть негативні результати як на полі бою, так і в закупівлях, і зростанням цін і так далі.
Пане Владиславе, то я правильно розумію, що все-таки ось цей ризик монополізації ринку оборонних закупівель з боку якраз агенції оборонних закупівель нині не, скажімо, кричущий, але досить таки високий.
Так.
На завершення, пане Владиславе,
Зараз звертається діяльність державних спецекспортерів, які, ну, теж були таким не противісом, а конкуренцією між цими компаніями. Якраз і створювалася конкуренція на ринку, цінова і з продукцією. І зменшення такої конкуренції, воно буде, звичайно, що підвищувати вартість продукції для кінцевого споживача. А в рамках такої війни, масштабної війни, в рамках війни проти такого противника, ми розуміємо, що чим дорожче, ну і в рамках обмеженого бюджету, чим дорожче буде куплена продукція, тим менше ми її отримаємо, тим менше чим буде використовувати на полі, чого буде використовувати на полі бою.
зрозуміло. На завершення, пане Владиславе, які довгострокові наслідки можуть мати нинішні фінансові проблеми, ті проблеми, які ви зазначили в нашому етері, для українського ВПК та загалом обороноздатності України в цілому? І як все-таки втримати цю ситуацію на контролі, скажімо так, і щоб вона не призвела до якихось непоправних наслідків?
Потрібен відкритий діалог, мабуть, те, що ми зараз робимо і говоримо про це в першу чергу. Тобто, щоб зрозуміти, куди ми хочемо дістатися, треба розуміти, де ми зараз знаходимося. Треба правильний аналіз, не помилковий і не аналіз з точки зору одного учасника ринку, а треба правильний аналіз ситуації, в якій ми знаходимося. Якщо ці меседжі, що я кажу, вони застосовувані до інших підприємств. Якщо ви стикаєтеся з тією ж проблемою, то ми маємо спільно спілкуватися із замовниками, приходити до якихось чесних правил гри, які дадуть змогу. Ми всі на цій війні, ми всі знаходимося з одного боку. І тому ми маємо знаходити такі механізми взаємодії між собою, щоб ми забезпечували максимальний результат на одиницю коштів, мені здається. І це може в такому випадку це може давати якийсь результат в постачаннях, і це може давати результат на полі бою. Звичайно, що я не хочу там якимись драматичними фразами говорити про те, що якщо цим не займатися, то оборонка ляже, але вона не ляже, вона буде працювати. Просто не так ефективно, як могла би працювати, а неефективність на війні – це поразка.
Що ж, дякуємо вам за вашу небайдужість, за цю інформацію, за її роз'яснення і за, врешті-решт, включення до нашого етеру. Тож для аудиторії нагадаю, що гостем сьогоднішньої нашої розмови був генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Українська бронетехніка» Владислав Бельбас. Пане Владиславе, тримаймося і на все добре.
Гарного дня вам, до побачення, дякую.
Навзаєм. На все добре.